Могут вот так вот, как сейчас они стоят, вот.
Ось так, ось як зараз вони стоять там, вони всі сплять. Вони стали табуном, вони стали всі разом, в них відносини побудовані так, що всі знають свою позицію.
В табуні не буває головного коня, але кожен підкоряється комусь зі стаї. А от який характер у скакунів та чим задобрити тварину, дітям розповіли берейтори клубу «Патріот» перед початком прогулянки. Серед тих, хто вперше тут, Злата Балабанова. Каже, прийшла з мамою, щоб спробувати покататися верхи, бо дуже любить коней.
Мені сподобалось кататися на, на лошадях.
А годувати їх?
Так.
Не страшно було?
Страшно, що вони мене укус, о, покусять.
Родина Балабанових – одна з тих, хто долучився до зоотерапії. Глава сім'ї з початку Великої війни став на захист країни і загинув, боронячи Луганщину. Ця прогулянка для рідних – як свіжий ковток повітря.
Нас запросили, ми дуже вдячні. Е, Дуже все сподобалося. Коні взагалі супер. Е, Прогулянка супер. Ем, Якщо таке буде частіше, ми, звісно, будемо кожного разу, тому що і діти приємні, і організатори дуже приємні. І е, взагалі атмосфера, я вважаю, ну, вважаю, м, е, дуже гарна для дітей, для їхнього е, психологічного стану.
Окрім прогулянок верхи, також можна було й погодувати жеребців.
Ну, дорослі теж хочуть, я не, ніколи не кормив, ти мені даш, ну ти мені не даєш. Тільки
Відволіктись від болю на тренінгу екскурсії «Сила лагідності» запросили двадцять родин полеглих воїнів. Захід організував благодійний фонд «Запорізьке серце» спільно з міською радою.
Та ні, он не сам маленький білий.
Угу.
У нас давно була потреба для членів сімей загиблих, для їхніх дітей. Ми звернулись за допомогою до фонду «Запорізьке серце». Вони допомогли нам сьогодні реалізувати таку потребу для дітей.
До речі, фонд заснував ветеран російсько-української війни Антон Орлов. Чоловік розповідає, займається спортивним протезуванням, реабілітацією, молодіжним спортом та соціалізацією ветеранів.
є дуже чудова вид терапії для, саме для діток. А так як у нас сьогодні дітки специфічної категорії, а саме діти полеглих наших героїв. На жаль, їх ну, немало, скажімо так, і в цьому постійно є потреба, тобто в їх якісь реабілітації, саме психологічні, саме ну, дуже важливо, щоб вони відчували себе як повноцінні діти.
Цей захід пілотний, але в планах організаторів чимало активності до кінця літа, як для дітей, так і для дорослих. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.